Давним-давно откорчилась війна, лишила обеліски та кургани, під кулею ворожою сповна за тишу заплатили ветерани. В атаку йшли не ради нагород, скалічені страждали в медсанбатах. За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. З роками їх все меншає в строю, скорочують життя їм давні рани, пригадують дороги фронтові і сивих побратимів ветерани. Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам. За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Пусть солдаты немного поспят. Но что война для соловья? У соловья ведь жизнь своя. Не спит солдат, припомнив дом и сад зеленый над прудом, где соловьи всю ночь поют, а в доме том солдата ждут. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Пусть солдаты немного поспят. А за Завтра снова будет бой, уж так назначено судьбой, чтоб нам уйти не до любви от наших жен, от наших нив. Но с каждым шагом в том бою нам ближе дом в родном краю. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Пусть солдаты немного поспят. Соловьи, соловьи, не тревожьте солдат. Пусть солдаты немного поспят.
Мы четвертые сутки в бою. Нам грозит окружение. Танки в тыл просочились, и фланг у реки оголен. Но тебе я признаюсь, что принято мною решение, и назад не попятится вверенный мне батальон. Ты прости, что письмо торопясь, отрываясь небрежно, я пишу, как мальчишка, дневник и как штурман журнал. Вот опять начинается. Слышишь, во мраке кромешном с третьей скоростью мчится огнем начиненный металл. Но за связкой гранат, с подожженной бутылкой бензина из окопов бойцы выползают навстречу ему. Это смерть пробегает по корпусу пламенем синим. Как чудовище рушатся танки в огне и в дыму. Снова лезут, как черти, но им не пройти, не пробиться. Это вместе с живыми стучатся убитых сердца. Это значит, что детям вовек не придется стыдиться, не придется вовек им украдкой краснеть за отца. Дорогая, прощай. Все кончается просто. Но ты слышишь, родная, как дрогнула разом гора? Это голос орудий и танков железная поступь. Это наша победа кричит громовое ура!
Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где чайки кружат за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре.
На нашу землю знов завітала весна, прикрасила її квітом, наповнила пахощами, усе ожило, пробудилося, набуло краси. Здається, що навесні ми по-особливому ніжно любимо рідну землю, бо саме з весною приходить до нас велике свято перемоги.
Свято перемоги! Воно прийшло до нас через біль безнадій і втрат. Та все ж воно свято. тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей. Кожен день як рік, кожен рік як століття. Все витримали і перемогли. Перемогли, тому що вистоювали свою батьківщину. Хто віддав своє життя для щастя інших.
Дев'яте травня – свято свят, вітрило на вітрах свободи. Це наш народ, це наш солдат, порятував усі народи.
Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Встеляйте квітами дороги, дзвінки заспівуйте пісні. Так, дійсно, свято перемоги – найкраще свято на землі.
День перемоги! День перемоги! Йде по країні весна дев'ятого травня. дев'ятого травня війна закінчилась страшна.
І ваші щирі оплески, шановні друзі, давайте ще раз всі дружно привітаємо та аплодуємо хор «Діти війни» під ваші оплески.
Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. І тому я прошу солдатів пам'ять вшанувати мовчанням.
Низький уклін вам, дорогі ветерани! Дякуємо, солдати, вам
За вашу мужність,
за вашу стійкість, за дитинство, за мирний дім,
за життя, за тишу, за світ, у якому живемо.
за перемогу!
Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо!
Шановні друзі, ми оплесками також зустрічаємо на сцені Палацу культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді народний хор «Калина». Ансамбль барабанщиць Палацу культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді міста Чернігова.
Зустрічаємо Роман та пісня «На добро!»
Посміхніться, люди, на біда нещасть, знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля воля нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а ще чого нам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваю вам, Україна, пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, добра пісня лине кожній мить. Для усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а ще чого нам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваю вам, Україна, пісню на добро. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а ще чого нам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваю вам, Україна, пісню на добро. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а ще чого нам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваю вам, Україна, пісню на добро.
Хочу ватрушек. А ты что такие класс?
Ще раз давайте подякуємо спортивній цирковій студії «Тріумф» з номером «Домовичок». І в цей святковий день ми запрошуємо зразковий танцювальний колектив «Каблучок» з болгарським танком. Оплески!
Спортивна циркова студія «Тріумф». Ну і також, я думаю, всі прекрасно ви знаєте те, що у нас в нашому Палаці культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді є естрадна циркова студія «Менестрелі». Менестрелі під ваші оплески! Естрадна циркова студія «Менестрелі» під ваші оплески, будь ласка, ще раз давайте поаплодуємо.
Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до кумки.
Оплески, оплески, аплодуємо, Ансамблю «Барабанщиці» Палацу культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді міста Чернігова. Шановні наші друзі, шановні ветерани, шановні гості нашого палацу, бажаємо всім тільки добра, злагоди та миру. І зараз лунає літературна вокальна композиція від наших дітей «Мир на землі».
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, і з радістю, і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, й любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Й ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Где это было, когда это было, в детстве, а может, во сне? Аист на крыше гнездо для любимой свил по весне. Чудился мне он в странствиях дальних, символ, наверное, любви. Люди, прошу, не спугните случайно совы. Люди, прошу я, потише, потише, воины пусть гинут в Англии. Аист на крыше, аист на крыше, Мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, гнездо сосенка, ночью и днем бережет. Но в том доме под крышей девчонка счастья так ждет. Люди в Нью-Йорке, Берлине, Париже верят друг другу и мне. Аист на крыше, счастье под крышей, мир на земле. Люди, прошу я, потише, потише, войны пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Люди, прошу я, потише, потише, войны пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле.
Стільки років щасливої тиші, та вривається голос в ефір, що благає, нагадує, кличе, захистить, збережіть, люди, мир!
Кожен день, кожен час пам'ятайте, скільки жертв нам війна принесла. Ви, що можна для миру віддайте, збережіть для нащадків життя.
Тече річка, небо кличе, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, Розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, покладає свої путь, на малі струмки прозорі, всі мені все отдають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все навколо оживає, співай, зелен, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде довгим, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Шановні друзі, наші, шановні наші гості, всіх, всіх, всіх ми ще раз вітаємо.
Як у нас на Україні, так у нас на Україні.